Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, в чому ваша сила. Так буває, що ми знаємо всі наші недоліки, а не звертаємо увагу на те, в чому ми сильніші за інших. Тож давайте розглядати, в чому ваша сила. Так, дівчатка, є попередження про масовані обстріли. Тож в цьому і є теж наша з вами спільна сила. Ми витримаємо і ми все зможемо і пережити, і нашими думками і діями можемо змінити все. Тож не зупиняємося. Так, дивіться, дівчатка, про думки. В тому є дійсно багатьох з вас сила. Бо не просто так нашим хлопцям вдається, ну, скажімо так, зупиняти літаки. Знаємо з вами, да, про те, скільки вони їх вже зупинили, і скільки літаків у наших сусідів більше не зможуть літати, то мені ще один показують. Тож думайте правильно, <laughs> як то кажуть, бо ми з вами сильні. Наша спільнота, хоч і невеличка, але ми щось вміємо з вами, то робимо далі, думаємо правильно. Тож, дівчатка, хтось з вас сильніший за інших у вмінні вирішувати питання. Бо бачу, що ви інколи за надскладні питання для себе беретесь, і для інших це взагалі було б, ну, знаєте, як, та ні, ну я то не зможу, і я навіть і братись не буду. А ви не те, що там ви беретесь вирішити питання, ви його вирішуєте. Ви не скажу, що там без остраху, ви ж теж людина, і вам це теж можливо інколи відчувати, але ви беретесь і робите, і запалюєтесь в процесі. Ну, знаєте, як спочатку ви просто там думкою, а чого б не зробити, а що може я зроблю, а може я отак зроблю і так буде краще. То як починаєте робити, все більше і більше робите, бо у вас в процесі, як перша ну, скажімо, сходинка вами долається, то інші вже легше йдуть. Хоча, кажу, для когось це взагалі неможливо ніяк, ні при яких обставинах, і навіть за чиєюсь допомогою людина не наважилась би щось вирішувати, але не ви. Так, далі, для когось з вас ви як магніт для чоловіків. Ну, просто тягне до вас і взагалі, от, навіть якщо виникають якісь розбіжності, питання, як ви розходитесь з людиною, людина не може вас забути, навіть якщо пройшов довгий час. В цьому ваша сила, внутрішня сила. От як, немов там магніт десь у вас захований і вимкнути його неможливо. Так, для когось зараз ось тут мені показують, ви можете дуже гарно працювати з законами. І ви можете бачити слабкі місця в законах, і ви можете, знаєте, в цьому може бути ваша допомога іншим, ви можете з цим заробляти. Це як ви десь комусь вже щось радили. Ну, може, дійсно працюєте в цій галузі, а може, ви просто так відчуваєте деякі треба розгледіти моменти, і треба розуміти, що від вас користь мають і як в робочих моментах, так і в якихось там особистих моментах. Як ви підказуєте, так воно потім і змінюється. От якщо людина дослухається до вас. Ваші ідеї, вони такі, що будуть працювати. Потім для когось з вас, ну, така собі сила. <laughs> Це, знаєте, як дивитись насправді. Дивіться, вам дуже треба, бо тут я розкажу, чого я так ну, мовчу, не поспішаю.
озвучувати, бо дивіться, ви можете як примирити людей, так і розсварити їх геть і на роки. Ви сильні вмінням як доказової бази. От знаєте, ви як бачите ситуацію, ну от просто як вона є. І тут важливе ваше відношення до людей. От якщо дійсно є сварка. І це більш як до сім'ї, до якихось особистих стосунків, до цього все йдеться. Якщо вам подобаються люди, які між собою в ситуації там пересварились, ви можете їх примирити. Але ж якщо вам дійсно не подобається хоч одна людина в цій ситуації, то ви просто будете звертати увагу всіх тільки на темний бік. Хоча завжди в будь-якій ситуації є і темне, і світле. Але ж ви зосередите увагу тільки на темному, і люди просто не зможуть пробачити. Отака сила. Далі дивимось, в чому ваша сила. Ну, як це пояснити? Ви як, дивіться, як ви як вмієте от одразу відчути енергію ситуації. Дуже сильно інтуїтивна людина, але це як, от, як працює ваша інтуїція? Це як, наприклад, ви зайшли, ну, наприклад, в оселю. Нібито все виглядає як зазвичай, але якісь аромати ви відчуваєте, які взагалі не помітні іншим людям. І ви вже знаєте енергетику цього приміщення. Дуже корисне вміння, так будемо казати, якщо, наприклад, шукати нову оселю. Ви енергетично дуже відчуєте, треба селитись в цій оселі чи взагалі пройти осторонь. Це дуже корисно. Ви Таким вашим вмінням ви можете обходити багато складнощів в своєму житті. І навіть людей ви так відчуваєте. Від однієї людини вам йде приємний аромат, нібито от ви не розумієте, з чим це пов'язано. Це не якісь там парфумовані аромати, ні, не про це йдеться мова. Це як енергетика людини, яка випромінює якийсь особливий для вас аромат. Отаким вмінням ви сильна людина. Так, далі. Ну і навпаки, якщо людина погана, то вам воно буде на рівні ароматів якихось від людини, як інформація таким чином надається вам. Так, ну для когось йдеться інформація, ви як берегиня. Або якщо слухає чоловік, то ви той, хто береже свій рід скажімо, от на даному відрізку. Останні 45 років, отак мені показане. Не дивлячись від того, скільки вам років на сьогодні. Тобто, наприклад, вам може бути всього 47 років від народження, але останні 45 років ваша енергетика працює таким чином, що ви бережете весь ваш рід. Так. Для когось ви як народились, ну от, це як переродження ваше. Ви колись були найстаршою людиною цього роду, і як переродились на це життя, і все ж таки ви бережете свій род. Цікаво, навіть не думала, що таке тут вийде. Так, це ніби подивились. Ну, вирішення питань тут воно нам показане. Це дійсно для когось таке, знаєте, ваше вміння, що взагалі, ну, як навіть в родині у вас багато хто не береться щось там відтворювати, поки у вас не спитають. Ну, поки не порадяться з вами. Так, далі дивимось. В чому ваша сила? Не так багато нового скажу про вирішення питань. Дійсно, тут комусь з вас рівних нема. <laughs> І це, як знаєте, і ваші родичі Ну, таке за вами знають. Так само і на роботі вас такою людиною бачать. Навіть керівництво ваше в деяких ситуаціях знає, що якщо щось там трапляється і треба з кимсь домовлятись, то вас висувають <laughs> вперед. Зроби так, як слід, домовся, поспілкуйся. Для когось з вас ви вже не могли не помічати, що як людина збирається йти, ну, як людині повинно там щось змінитись по роботі, з кимсь треба спілкуватись, то спочатку намагаються з вами хоч якось привітатись, хоч там пару слів з вами поспілкуватись, а потім вже йдуть робити щось. Бо знають, що після того може бути вдача, вдале буде спілкування. Таємнички вмієте відкривати. Хоч би що робили за вашою спиною, воно відкриється, воно не буде на довгий час закритим. Для вас це вдача, для ваших, ну, скажімо, конкурентів, ну, навпаки, звісно ж, яка ж там <laughs> може бути вдача. Так. Хтось дійсно своєю майстерністю дуже ви важливі. Ви такі. Тут щось як ювелірна робота якась. Ви сидите, ви щось робите руками, ви до чогось дуже так приглядаєтесь. Показано, що спина часто у вас болить, бо сидяча робота, і ви так, знаєте, згинаєтесь. От не дуже рівна спина мені показана. Але ж все, що робите, це дійсно от якось, знаєте, захоплює подих у людей. Ви вмієте втілювати ідеї, ви вмієте людину почути, навіть якщо людина просто от прийшла до вас зі своєю ідеєю і розповідає вам цю свою ідею. І, знаєте, не всі ж вміють розповісти так, як в голові там в людині воно намальоване. А от ви вмієте відчути, що саме людина хоче. Угу. Так, далі дивлюсь. Допомога. Ви вмієте вчасно з'явитись там, де дуже-дуже потрібні. І ваші мудрі поради, вони дійсно дуже корисні людям.
Ну, ви як лікар мені показані, як цілитель. Вмієте зцілювати, ось так воно мені показане. Вмієте, як, зараз, як це? Дійсно кардинально змінювати стан людини. Ну, тут про будь-який стан, тут не тільки там фізичне здоров'я, тут і ментальне здоров'я людини. І тут так показано, навіть якщо в людини, ну, як довгий час ситуація, так, знаєте, загострювалась, то поряд з вами не дуже довго треба, ну, як поспілкуватись, побути, і вже будуть різкі зміни в стані людини. Далі дивлюсь. Ну, про зваблення я не буду казати, вмієте. Багато хто з вас вміє. Ну, це таке, що не заради цього ми тут <laughs> сидимо. Так. І тут більш, знаєте, як показано для когось з вас. Ваша сім'я, от ви створили свою сім'ю з людиною, про яку багато хто думав, що ця людина не зможе взагалі знайти собі пару. Але вам це дуже складно давалось. Воно так виглядає для вас, знаєте, як... Ну, тут показано, що тільки ви знаєте, чого то воно було варте вам. Як складно було взагалі з цією людиною ладнати. Взагалі, вміння ладнати з людьми – це теж ваш талант. Так, чуттєвість, емпатія, чуттєвість, ось так будемо казати. Теж не всі це вміють, не всім це взагалі вкладено у комплект при народженні.
Бачу, що йдуть повтори, тож я не буду вас затримувати цим відео. Дійсно, ну, просто не бачу навіщо. Ну так, більш. Тут хтось дуже вміє шляхи прокладати, як собі, так і комусь. Вмієте як пробудувати шлях. Тут, знаєте, як бачите, ну, скажімо так, обхідні шляхи, де не потрапити в якийсь там, ну, скажімо, капкан. Ну, це вмієте, дійсно. І вмієте з'являтись саме вчасно. Хтось з вас, от саме там, де треба, щоб зустріти саме ту людину, яка вам на даний період часу потрібна. Але це не просто так, це, як, знаєте, от є сили, які вас як штовхають в певний момент. Ви просто відчуваєте внутрішній поштовх і, ну, вас просто ведуть по життю. Це не ображайтеся, але в цьому не ваша заслуга. В цьому заслуга тільки того, що у вас працює інтуїція. Тобто самі по собі ви б не відчували так, просто в якийсь момент вас, як знаєте, от повернули в тому напрямку, куди треба йти, підштовхнули, і ви йдете. Ви тільки потім розумієте, чого ви там опинились. Ну от, на цьому і все. Тож, дякую, всім гарного дня. Бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги, будьте уважні і ви, і ваші рідні, близькі. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.